Ти можеш мати мільярди на рахунках, розкішну кар'єру і весілля року в календарі. Але що, як прямо перед словами «і жили вони довго і щасливо» з'являється твоя колишня з маленькою дівчинкою, яка має твої очі? Звучить як сценарій до серіалу? А це майже реальність. Історія, яка починається з весільного запрошення і розриває мовчанку семи років. Жоден бізнес-план не готує тебе до такого. Бо поки світ аплодує твоїм успіхам, минуле тихо стоїть на порозі, тримаючи правду за руку. Ігнорувати можна. Але чи зможеш ти після цього спокійно спати? Ця історія не просто про романтику. Це історія про вибір, який важчий за мільярдні угоди. Про батьківство, яке починається з погляду, і про серце, яке ще не все забуло. І якщо ти думаєш, що це просто красива казка, подумай ще раз. Можливо, ти теж щось залишив позаду, щось справжнє. Тож слухай уважно, бо зараз почнеться розповідь, яка змусить згадати, переосмислити і, можливо, зробити найважливіший дзвінок у житті. Ростислав Мельничук, архітектор-мільярдер із Києва, готується до весілля з Оленою Гайдук. Увечері він переглядає документи і знаходить конверт, адресований Марині Савчук, колишній, яку не бачив уже сім років. Іноді життя змінюється не через грім чи бурю, а через звичайний конверт. Саме так сталося з Ростиславом Мельничуком, відомим архітектором із Києва, людиною, яка звикла проєктувати не тільки хмарочоси, а й своє майбутнє до сантиметра. На столі серед ескізів, рахунків і весільних запрошень він помітив пожовклий конверт. Старий почерк, прізвище, яке він давно намагався забути, Марина Савчук, і все всередині нього раптом застигло, як мовчазний спогад, що прорвався крізь шум сьогодення. Він тримав той конверт так, ніби в ньому було щось крихке, не папір минуле, ті листи, які не дописав, ті слова, які не сказав. Весілля з Оленою Гайдук було вже на носі. Вона ідеальна, з гарної родини, розумна, успішна, однак трохи холодна. Але ж все було продумано. Чому одне прізвище з минулого знову перевертає душу? Ростислав, який звик до чіткого плану, раптом стояв перед хаосом серця. І кожен з нас, якщо чесно, мав такий конверт у житті, у шафі, у пам'яті або просто в серці. Уявіть собі, ти будуєш найвищі будівлі в країні, але не здатен побудувати мир всередині себе. Він сидів у тиші свого кабінету, а всередині вирувала буря. У такому моменті навіть найуспішніші чоловіки починають питати себе, а що якби? Що якби він колись не відпустив Марину? Що якби вона теж пам'ятала? Всі ці «якби», вони як тріщини у бетоні. Непомітні, але здатні зруйнувати все. А найцікавіше – це лише початок.
Бо за сім років багато що могло змінитись. І поки Ростислав знову вдивлявся у знайоме ім'я, за кілька кілометрів у тихому районі Подолу маленька дівчинка вже тримала в руках конверт з весільним запрошенням і прямувала туди, де відповіді чекали лише на одне питання. Марина Савчук живе в районі Поділ у Києві. Вона створила спільну міську грядку, де навчає дітей садівництву та основам життя. Її шестирічна донька Оленка приносить їй весільне запрошення від батька Ростислава. У затишному дворику старого Подолу Марина Савчук жила так, ніби час повернувся до чогось справжнього. Вона не прагнула гучних титулів чи великого бізнесу. Її серце було у цій землі, яку вона обробляла разом з дітьми. У моркві, що пробивалася крізь глину, у сміху малечі, що вчилася садити перші насінини. Спільна грядка стала більше, ніж просто садом. Вона була символом того, як щось маленьке може об'єднувати громаду і відновлювати душі. І саме тут, серед м'яти, буряків і кропу, маленька Оленка, її донька, принесла щось, що пахло зовсім не землею, а минулим. Дівчинка, як завжди весела, підбігла до мами з білим конвертом у руках. «Мамо, це для тебе, там запрошення!» – вигукнула вона, не здогадуючись, що ці кілька слів можуть змінити хід життя. Марина відкрила конверт, і її серце завмерло. Весілля. Ім'я Ростислав Мельничук. Саме той. Минуло шість років. Він був у кожному її несказаному слові, у кожній нічній молитві про майбутнє доньки. А тепер весілля. Чужа подія, на яку їх запросили, як тінь з минулого. Оленка нічого не знала. Вона не питала, чому у неї немає тата на свята. Вона не розуміла, чому мама плаче іноді вночі, коли думає, що донька спить. Вона просто принесла листа. І в цьому був якийсь особливий символ. Діти несуть істини, які дорослі бояться вимовити. Інколи найбільші істини приходять через невинність. Через дитячі очі, які ще не бачать світ через призму болю. І саме ці очі поставлять питання, які змусять усе змінити. Але поки що Марина просто тримала листа. У її голові закрутилися спогади. Запах ранкової кави, розмови про архітектуру, сміх у старій бібліотеці на вулиці Ярославів Вал та більше за все погляд Ростислава, в якому ще тоді був страх бути батьком. Вона не знала, що відповісти, але знала одне – якщо вони підуть на весілля, тиша більше не зможе ховати правду. Оленка, дивлячись на фотографію, запитує: «Мамо, а Ростислав – це мій тато?»
Марина розгублена, не знаючи, як відповісти, і водночас згадує мрії, які вони з ним колись плекали. У затишній кухні, де пахло пирогами з яблуками і м'ятою, Оленка, тримаючи у руках весільне запрошення, раптом зупинилася. На звороті була світлина, елегантна пара, усмішка Ростислава, яку вона раптом впізнала. Вона підняла очі на Марину і запитала просто, як тільки діти можуть: «Мамо, а це мій тато?» Питання висіло у повітрі, мов дзвін, чисте, прозоре і нестерпно болісне. Марина завмерла, наче холодною водою облило. Її губи хотіли сказати «так», але її страх шепотів «ще не час». Але коли ж він настане, той час? Коли серце дитини вже шукає відповідь, дорослим залишається лише одне – бути чесними. Та Марина поки що просто сіла поруч, пригорнула доньку і мовчала. У голові крутилися спогади, як вони з Ростиславом мріяли про маленький будинок у Карпатах, як хотіли відкрити дитячий центр для сиріт. І як усе це зникло після того, як вона сказала йому, що вагітна. Тоді він мовчав. І з того мовчання почалося її нове життя. Самотнє, але справжнє. Марина знала, донька має право на правду. Але чи готова сама правда розірвати захист, який вона вибудовувала роками? Вона дивилася в очі Оленки. Ті самі очі, які нагадували їй Ростислава щодня. Слова застрягли в горлі. Бо зізнатись значить не тільки сказати, хто батько, а й відкрити двері у минуле, якого вона боялася. А що, як він не захоче? А що, як прийде й знову піде? Проте питання вже було поставлене. І як насіння в землі, воно почало проростати. Тиша більше не могла його сховати. І хоча Марина на мить відвела погляд, всередині неї щось змінилось. Бо коли дитина ставить правильне питання, життя вже не може залишитися таким, як було. І відповідь, хоч би як страшно було її дати, все одно прийде. А незабаром з'явиться й момент, коли минуле саме постукає у двері. Марина та Оленка прибувають на передвесільний прийом у маєток Олени. Ростислав помічає їх і завмирає. Оленка виглядає так само, як він у дитинстві. Олена реагує з холодною напруженістю. Передвесільна атмосфера у маєтку Гайдуків була як із глянцевого журналу. Келихи з шампанським, кришталь, живий квартет, мармурові сходи та усмішки, від яких болять щоки. Але саме туди, мов тіні з іншої реальності, увійшли Марина з Оленкою. Прості, стримані, але неймовірно справжні.
Марина тримала доньку за руку, ніби боялась, що без цього зв'язку розсиплеться сама. І як тільки вони переступили поріг, розмова стихла. Ростислав обернувся, і світ зупинився. Він не одразу зрозумів, що саме вразило. Можливо, це були очі. А може, ледь помітна ямочка на щоці, така сама, як у нього на старих фото з бабусею в селі на Вінниччині. Оленка стояла впевнено, мов не помічала здивованих поглядів. Але для Ростислава цей момент був вибухом. Він, людина логіки й архітектурних креслень, раптом відчув, що жодна модель світу не готує тебе до того, як це впізнати себе у чужій дитині. Він зробив крок уперед, не зводячи з дівчинки очей. А поруч, мов снігова буря, стояла Олена. Її погляд був льодяним. Вона мовчки підійшла до Марини, злегка посміхнулась, але це була усмішка не радості, а попередження. Вона миттєво оцінила ситуацію. Хто така ця жінка? Чому дитина схожа на її нареченого? І головне, чому Ростислав не може відвести погляду? У її голові вже будувались сценарії, контроль, репутація, майбутнє, а ця поява наче тріщина в її скляному замку. Але вона, як справжня господиня, втримала обличчя. Марина ж не шукала скандалів. Вона не прийшла за правдою. Вона прийшла, бо донька хотіла побачити того, кого сама назвала прекрасним принцом з листа. Але тепер усе стало явним. І погляди, і тиша, і навіть усмішки гостей говорили одне. Правда не ховається довго, і в очах Ростислава вже не було сумнівів, було щось інше. Аж надто знайоме. І ця зустріч лише починала відкривати ті двері, що Марина тримала зачиненими шість років поспіль. Ростислав приходить до громадської грядки, де працює Марина, і вимагає відповіді. Вона зізнається, що він пропустив найважливіші роки життя доньки. Ростислав показує малюнок, зроблений Оленкою, який зберігав у блокноті, доказ того, що він не забув. Наступного ранку Ростислав не міг сидіти в офісі, не міг відповідати на дзвінки, не міг навіть дивитися на наречену без відчуття фальші. Він узяв машину і поїхав туди, де все почалося, на Поділ, до тієї самої спільної грядки, що її створила Марина. Вона саме поливала полуницю, вбрана в стару сорочку й гумові чоботи, коли він з'явився, мов буря. Він не вітався, не посміхався, не фліртував. Він просто запитав: «Чому ти нічого не сказала?» Марина, не здивована його появою, на мить опустила погляд. Потім, повільно, ніби обережно підбираючи слова, зізналась: «Я намагалася сказати, але ти тоді не був готовий. А потім зі стало запізно, і знаєш, я не хотіла, щоб вона виростала в тіні чийогось сумніву».
Ростислав стояв мовчки, він чув кожне слово, і водночас серце кричало. Він пропустив перші слова, перші кроки, перші малюнки. Але щось у його кишені нагадувало, що він не зовсім зник з життя дитини. Він витягнув старий блокнот, його робочий скетчбук, і між кресленнями хмарочосів, планів стадіонів і проєктів на мільйони лежав дитячий малюнок. Сонце, будинок, мама, донька і чоловік. З підписом «Тато, якого я собі уявляю». Марина подивилася на цей листок, і очі її зволожились. Це вона намалювала ще в дитсадку. Попросила, щоб я передала. Але я не наважилась. У той момент тиша між ними була гучнішою за будь-які слова. І хоча повітря між ними було пронизане недомовками і спогадами, один факт вже був незаперечний. Серце дитини завжди шукає свого батька, а серце батька навіть через роки пам'ятає. Ростислав вже не міг повернути час, але, можливо, він ще міг вибороти майбутнє. І хоча все довкола здавалося складним, як проект мосту через Дніпро, інтуїція підказувала – найбільші конструкції починаються з одного щирого кроку. А весілля, яке мало бути завершенням, тепер перетворювалось лише на початок. У день самого весілля Ростислав перериває церемонію, публічно зізнається, що Оленка, його донька, скасовує весілля з Оленою і заявляє, що хоче бути справжнім батьком. За кілька місяців він і Марина одружуються на простій церемонії в саду громадської грядки. Сонце цього дня зійшло над Києвом так, ніби навіть воно чекало чогось незвичайного. Величезний зал прикрашений квітами, оркестр налаштовує інструменти, а гості вже готуються до урочистої церемонії. Все виглядало ідеально, але серце Ростислава билося не від радості, а від напруження. Він стояв перед дзеркалом у костюмі, споглядав себе і питав: «Це той шлях, яким я маю йти?» І врешті-решт, саме в день, коли мав почати нове життя, він зробив щось зовсім інше. Під час церемонії, коли ведучий вже промовляв урочисті слова, Ростислав підняв руку. Тиша впала на залу, мов ковдра снігу на ранкову землю. Він ступив уперед і звернувся до всіх. «Я не можу одружитися сьогодні, бо тут є одна істина, яку я більше не можу тримати в собі. Маленька дівчинка на ім'я Оленка – це моя донька». Гості завмерли. Олена була приголомшена. Але в його голосі не було сумніву, лише впевненість і тепло, якого так не вистачало всі ці роки. Він зняв обручку, поклав її на подушечку і пішов геть. Прямо до Подолу, до тієї, з якою колись мріяв про сад, спокій і щастя.
Минуло кілька місяців, ніяких глянцевих журналів, ніяких камер, лише друзі, діти, аромати свіжої м'яти і бузку. Весілля відбулося на тій самій громадській грядці. Марина була в простій лляній сукні, Ростислав у вишитій сорочці, а Оленка між ними, тримаючи обох за руки. Нарешті не було таємниць, тільки життя, таке, яким воно має бути. Бо, зрештою, любов – це не завжди розкіш, блиск і статус. Іноді це просто здатність сказати правду. Вчасно. І обрати не зручне, а справжнє. Ростислав знайшов своє місце не серед архітектурних шедеврів, а серед людей, які будували з ним найголовніше – родину. І хоча шлях до цього був складним, він довів, навіть ті, хто втратили шанс, завжди можуть його повернути. А на горизонті – новий день. І попереду було ще багато недописаних сторінок. А тепер скажи чесно, що б ти зробив, якби правда з'явилась перед тобою в очах дитини, схожої на тебе? Чи вистачило б у тебе сміливості зупинити все – церемонію, звичне життя, навіть мільярдний комфорт заради щирості? Бо іноді життя шепоче, а іноді кричить, і робить це через найнеочікуваніших людей. Багато хто живе в режимі «майже». Майже сказав, майже любив, майже зробив вибір серцем. Але саме ти вирішуєш, чи це майже стане постійним фоном твого життя. Готовий ти повернутись, подивитися в очі минулому і запитати себе: я живу щиро чи просто граю роль? Бо ця історія – це не лише емоції, це дзеркало і сигнал. Можливо, ти не мільярдер, як Ростислав, але точно маєш історії, які не завершені, слова, які ще чекають бути сказаними, людей, яких ти досі тримаєш у пам'яті. І питання, що або кого ти маєш зустріти, перш ніж стане пізно. Якщо ця історія зачепила тебе, підпишись на канал, натисни дзвіночок і поділись нею з тим, хто теж має почути правду. Бо є історії, які не просто розважають, вони будять.